дванадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертий рік. Практично в кожному вулику бджоли носять обніжку. Ось так. Це вже ми третій день, як бджоли облітаються. В першому дні то не всі бджолосім'ї носили обніжку. Особливо сильно носив обніжку ось цей вулик. Ну, він і продовжує тепер носити. Зараз я хочу подивитися, що робиться у вулику, що, що бджоли змогли за цих зробити три, три теплих дня. Стельова дошка досить міцно, міцно приклеєна за зиму. Так, трошки їх треба заспокоїти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вуличок, також ще є рамка з медом. Навіть більше, навіть півтора рамки з меду. Тут теж ця рамка трошки з печаткою. Рамки витягувати не буду, тому що дуже сильно провокується напад. Підмору немає. Поки що не бачу підмор.
Ну, на цих рамках двох, що я відсунув, небагато є бджоли. Ну, фактично клуб на чотири рамки. Ось ця рамка вже трохи більше з обсидженою бджолою на рамці. Ось маточка тут ходить. Ось маточка. Ось бджола з пилком. На цій рамці, де ходить матка, то гарно тут пилком тако бджоли забили. І поки що розплоду немає. Можливо, цей пилок вони носять для е, доброго старту весною. Вже ближче, коли буде місяць березень, то вони тоді, певно, будуть стартувати. Дуже гарно пилком забили. Така площа на півдолоні. І є засів. І відкритий розплід. Тут є трьохденний, чотирьохденний. Ось така рамка. З пилком і з розплодом. Ну, бджоли досить мудро пилок. І мед ще, до речі, є гарно. Пилок підносять до розплоду. Так, що тут у нас? Темна рамка. Тут низом видно, що бджоли піднесли собі свіжого меду. І тут печатка досить така величезна. На ось таку більше як долоню на цій рамці. І на цій рамці теж така сама, видите, як бджоли плотненько сиділи до того, як я струсив їх. Ну так. Але до цього обльоту бджоли не мали розплоду, це факт. І тут теж є е, розплід. Небагато, але декілька яєць є. Так, підмору немає. Що я зроблю? Ця рамка, вона частково з медом. Можна було би і, і нічого не ставити. А можна буде зробити ось так.
Хоча ця рамка не обсиджена з бджолою, вона холодна, тому я не буду її ставити. А ось цю рамку я рискну поставити ось тут, першою. Зазвичай в лежаках першу рамку найбільше бджоли е- споживають, тому що потім розходиться, і перша рамка вона завжди в них у доступі. Ось така робота тепер робиться у вулику. Ну, це я індивідуально зробив суто в цій сім'ї. Поставив першу рамку медову. Це не означає, що треба стрімголов бігти мені і всі сім'ї переглядати і таку роботу робити. Розплоду тепер є на двох з половиною рамки. І розплід почався якраз тепер, коли потепліло.